Доброго дня. У нас іде дощ, аж такі річки біжать. Всіх зі святом. Хто Михайлівни, хто Михайли. І я Михайлівна, моя сваха Михайлівна. Всіх Михайлівних теж зі святом. Ой, втікла, бо вже змокла. На подвір'ї стоїть вода. А він і не думає переставати.
Так, вирішили бистренько спекти кекси. Такі, в общем, на скору руку, до чайку, бабусі зі святом. На порцію два яйця. У мене дві порції, б'ю чотири. Тепер два стакана цукру. двісті грам олії. Це на дві порції. Ви діліть пополам. Два стакана молока. Зараз ще долию. Так, сюди ванільки. Тут осталась тільки одна пачечка. Чайна ложка соди. У мене дві, тож кидаю такого. Гасимо. І мука. Два стакана на порцію. Збиваємо. Таке ось тісто у нас вийшло. Не дуже рідке, не дуже густе. Накладаємо форми і в духовку, поки є світло. Наші кексики готові. І вийшла така миска. Кекси такі м'якенькі, наче бісквітні.
Печіть, приємного апетиту. Ось наша шапочка вже висохла. Отака вона всередині флісова підкладка, щоб було тепло і не продувалося. А це отакий вийшов снуд. Ну, його ще, звісно, треба постирати. Такий можна високо закриватися аж до очей, або підгортати і буде тільки як шарф. Зараз буде бабуся приміряти. Так, бабуся вже приоділася. Шапка, снуд, вже хустку викидаємо.
Да, я вже не замерзну вуха і в шию.
Ось таке вийшло. А тут ще чекає ще один моточок. Буде ще одна шапка на заміну. Як цю постирається, то буде друга, щоб точно вже хусток не було.
Це ж треба привикнути ще.
<laughs> Нічого, привикнете. Розпочався новий бізнес. <laughs> Кончились зернята, почалися горіхи.
Цей бізнес вже у мене не знаю скільки років. Років тридцять, мабуть.
Так бабуся наша празднує сьогодні.
Я днем не біла. Так, я б'ю потрошки горішки почала. Отакі половинки в мене получаються. А ще відбираю перетинки. У сусідці треба на лікарство. Вона щороку в мене бере перетинки і робить лікарство. Не знаю від чого, чи від щитовидки, чи від чого, не буду точно казати. Ну, в общем, світло появилося. Будемо загружати відео. Всім на добраніч.